Там розведемо на пару таких складових, да, що е, з шостого червня, з того часу, коли кляті рашисти підірвали Каховську ГЕС, основним індикатором для всіх слугувало, що стосувалося Енергодару, саме Запорізької атомної електростанції, всі слідкували за саме рівнем води у охолоджувальному ставку технологічному на території Запорізької атомної електростанції. Тут відмітимо, да, і те, що от уже підтверджено неодноразово, те, що на сьогоднішній день, в тому числі, да, там рівень води залишається стабільним шістнадцять і шістдесят сім сотих метрів, що дозволяє абсолютно стверджувати, що в такій, ну, зараз, якщо можна в короткостроковій перспективі стверджувати, що вона знаходиться в безпеці, то це вже добре. Да? От станція зараз в безпеці. Адже на фоні того відмілення там в районі Нікополя, да, тут відмітимо, що цей основний показник, він не порушується, він є, залишається стабільним. Тобто в плані порушення технологічного процесу, але тут нагадаємо і відмітимо, да, що станція в цілому знаходиться наразі в, з вересня минулого року в стані холодного зупину і тому не потребує надвеликого такого охолодження, тому більш-менш ситуація є такою стабільною, прогнозованою в цьому плані. І додамо, що те ж саме стосується охолоджувального ставка для Запорізької ТЕС, теплоелектростанції. І там рівень складає теж стабільну там таку константу одинадцять метрів і дев'ятнадцять сантиметрів. Це те, що є теж таким стабільним показником в технологічному плані, що ну, все має бути добре. Але відмітимо, що ніяк не можемо тут спрогнозувати чи так говорити про саме поведінку клятих рашистів, які, звичайно, те, що пролунало, да, і це ж не просто так, а на фоні тих і приїзду того Гроссі, да, що є, ну, очевидно, певна інформація. І взагалі, як то кажуть, знаєте, що от, сподіватись потрібно там на краще, а розраховувати на найгірше. Да. Тому, вживаючи оці такі заходи в плані інформування, да, і взагалі, ну, ця тенденція має продовжуватися, що весь світ має бути задіяний в цьому процесі, аби кляті рашисти залишили станцію, з якою вони, яку вони по великому рахунку перевели, перетворили на військову базу. Тому що за цей час ключове, да, що там не змінюється, що там в жодному сенсі і в кількості, якості там менше рашистів тих клятих на станції не стало, на жаль. І ті заходи, що
Дмитре, дякую вам.